Не пугай меня ночью, я боюсь тебя днем.
Я тобі в тапки.
Нассиш мені в тапки? Так а що це за тумба-юмба, бойовий розкрас?
Там ж написано, що типа cat маска, ну, кошача маска, поняв? Ну, просто зображення. Ой. Ну що?
Це ти як ото Рембо.
Ні, ну хорошо, хорошо. Зволожує дуже добре.
Подивись на мене ще раз. Юля, а що це в тебе на голові? Вже даже я хочу сказати. Фонтанчик?
Ну, громоотвод.
Громоотвод.
Ну, це чолка відросла, що я зроблю? Куди я її?
Поїдемо на закупи, ребят.
На закупи, да.
Вам же ж.
Сало будемо брати.
Ну да, кроме сала більш нічого цікавого не буде, тому що ну таке макарони, олія, ну все стандартне. Тим більше, що ми якось так ті місяці наскуплялися, що у нас потрохи-потрохи та й залишки лишаються.
І ще в наш заїдемо.
Да. В общем, такі вже мука, сахар, нам вже таке нічого не треба, тому що у нас все є. Странно, що нам олія треба, да?
Ну, да.
Дуже багато сорок літає. Сьогодні мало бути, написано було 96% дощ чи 93%. Ну, можливо, він ще й буде, звісно. Ой, як там все цвіте, вам погано видно. Мені видно. Вчора вечором додому, як верталися, тут такий ансамбль був співочий. Я кажу, що концерт десь пташенячий. Сьогодні не так чути. А вчора прям тут, я кажу, як ото в джунглях десь. Юля каже: "Диви, які вже в нас тут у сусідів гарні нарциси". Кажу: "Ага", і я зразу згадав ту бабушку з Одеси нашу, яка все время пише: "Слава, ти нарцис, хвалько і все таке". Кажу: "Боже мой. Та ти що, оце ти новость мені сказав".
Самовлюблений, як
Да. Я знаю. И вам того ж желаю. <laughs> Никто вас не полюбит так, как я. Які тут завжди були і будуть. Будь здорова, <laughs> що ти людей лякаєш тут з самого утра. Кажу, дуже багато у нас тут сорок появилося. Йдемо з Юлією, я кажу, а вони це, ворони каркають, а сороки що, сракають?
Ні, ну вони теж по-своєму кричать.
Ну, понятно. Чайки, сороки, попугаї.
Ну, чайки кричать, як ніхто, вони як ото, як коти м'якають. Мяу, мяу.
Гамасеків і тут недолюблюють. Голубі по 9,90, а обичні по 17.
Кстати, мені там казали, що це як воно, ІПСО, фейк, я знімаю ціни і все остальне. Ну, ребята.
І все.
Да, пожалуйста, я не.
А оце сало забрав.
Там в нього ще в холодильнику є. Мені написали, що я ІПСО знімаю, що це типа неправда, що такі ціни на сало, на м'ясо.
Та ну, конечно.
Ну, все ж пруфи, пожалуйста.
Да. Зайшов, намалював там ціни сам спеціально і вам тепер показую.
Он, кстати, в них і пупочки є, я не знаю.
По рубль 50. Та це подкрас по гарантії, якщо це і в Італії. Ну нічого так, я теж коли починав, теж так красив. Нормально все тут, ну, полірнеться буде, як навіть не видно буде. Много не мало, я завжди так казав.
Сам собою.
Да, залипла в цьому косметическом отделе, ще й балакає сама з собою. Щось возмущається там, а переводи.
Що ви прийшли? Я ж дістав. А, це вона. А, понятно. Це переводчик.
Переводчик, да. А розпаковка, дамы и господа. Це, і вона ж ну, часто, то, я не знаю, в Ютубі, да, в Тіктокі частіше там, скільки вам треба грошей на місяць, скільки ви тратите на закупи там і все остальне. Рішили зробити саму чесну розпаковку. Естественно, що на протязі місяця докупляються там фрукти майже чуть ли не кожен день через день, це там 2-3 євро до 5. От. Плюс, що там, раз в тиждень може десь якась щось докупитися. Ну, щось незначительне, або із овочей свіжих, я маю в виду. Ну, тому що ти ж його не будеш місяць хранити. Ну, хай там кругом, бігом, ну скільки ще, Юля, назбирується? Ну, сотка, да, ще набіжить.
Ну, це максимум.
Ну, максимум. В общем, а тепер ось дивіться сюди, щоб потім не було, що я сказав, а ви не вірите. Так, це у нас що чек у нас Risparmio Casa. Це оці мильно-брильні туалетні принадлежності.
Так.
Це точно закуп на місяць 100%. Тут спорний вопрос, це продуктовий. Із них, що значить, 56 усе оплачено по тікету. Видно, Юля? Резкость.
Да.
От. А налічкою всього грошима ми заплатили всього 8 євро. А чек загалом суцільна сума 64.
Так.
Ну, мінус 56, 8 євро ми заплатили грошима, і це чек за сало.
Так.
Все, можете сплюсувати, а це у нас на місяць це скільки виходить. Ну, а тепер погнали, все по порядочку, да? Що це у нас? Це викладати?
Респарні.
Давай я це буду сюди викладати.
Давай.
Тому що туалетна бумага, помните, да? Ми її запарюємо замість мівіни їмо. Тряпочка для бігбоса за 3 євро, як зараз помню.
За 4.
За 4? За 4 євро.
Зубна паста.
Давай сюди.
Так, сейчас. Так, дві,
Пакети Для сміття.
дві пакети.
Миючий засіб.
Це миючий засіб. Ну, це ж теж не кожен місяць купляється, але все одно. Да. Це мені на роботу. Гель для душа.
Цього місяця Славік хвойдою пахнуть не буде.
Да, я вже не хвойдою буду пахнути, а огірками. Це Юлін шампунь. І осуществилась мечта.
Поломничок такий, да.
Юліна, купили ми за 11, да, по-моєму, євро.
Да.
Угу. Яйця варить.
Яйця варить.
Такий класний. Мені сподобалось.
Матовий, ручка така. Були за 9, але вони, ну, ця хоч красива.
Ручка, от саме ручка, що вона, ну.
Плюс фірма, бачиш? Вот это вот.
Секунду, мам, резкость. Ага, все. Так, їдемо далі.
Дальше що у нас пішло? Дальше у нас іде
Еком, да?
Еком. Юліне сидіння.
О, тут.
Еком. Це Юліна якась чіпси.
Чіпси.
Любить вона таке. Це, ну, це ми всією сім'єю любимо таке.
Коржики.
Олія.
Це мама посоветувала.
Це мама посоветувала, ну, сказала, що така олія сама краща олія із усіх олій.
Да. Оливкова.
Оливкових.
Да.
Кофе.
Кохве, да.
Кохве.
Кохве, да.
Хто там питав, що я так говорю? Потому що так говорять на більшості регіонів України. От. І якщо вам не подобається, як я говорю, то вибачте вже мене, і я не знаю, що навіть вам сказати. Немає жодного регіону в Україні, де б говорили.
Без суржика чи без якогось цього. Ну, скажи, акценту чи як там воно? Діалекту, о.
Нема. Ні в Львові, ні десь там, ні на западній, ні на західній, ні на південній, ніде не балакають чисто українською мовою. І за того ми определяємо, хто з якої області приїхав. Так що не нравится, я скажу, вон двері, вон це, шинка Саші в школу.
Та. Це шинка. Да. Дуже доволі непогано.
Да, дуже смачна. Яйця по акції сьогодні. <laughs> Прикол цієї акції. Тобто вони переставляють яйця з того місця, де вони постійно продаються, ставлять посеред проходу і пишуть, що акція по рубль 99.
Угу.
А без акції вони стоять там собі на місці і стоять, знаєте скільки? Аж рубль 99.
Ми взяли без акції.
Ми взяли, ми ж не що, ми не з бідної сім'ї, ми беремо без акції за рубль 99.
Так, а це що ти не показуєш?
Це Lidl.
Це Lidl, це, да, це
Це отдельна історія, це Сашині смаки.
Це Сашині, да, на.
вкусняшки в школу.
Так. Хліб.
Хлібчик.
Наші ж Сашині бутерброди. Рибка красна, оце супер.
Рибка.
Воно обрезки, да, вважається, всі животі.
Да.
Але воно таке смачне, що куди там братися.
Воно як ото животики, знаєш, як пузики, воно жирненьке, вкусненьке.
Живот, да, це. Ну, це Юліні забави, вона собі крабові палички. Вона без них жити не може. Попробували, хто в Італії, хто в Індії. Ми попробували цю пленку. Вона продається теж в Екомі.
Як вони?
І вона нам дуже зайшла. В смислі тянеться, розвертається. Хто постійно користується, то той знає, що постійно бувають проблеми. То вона порвалась, то вона неправильно розмоталась, то ще щось. Оце хороше. О, це, ну, як я зараз, типа, на роботу, що я з собою беру? Обязательно жарене сало, але ж мені його треба жарити з чимось. З овощами. Розказую. Оце одне із моїх любимого, я вже вам хвастався. Перець. Він уже типа барбекюшний, замерзший. О. Це взяв на пробу. Я такого ще не пробував. Але взяв, попробую. О.
Баклажани.
І головне, що Юля не заморачується. Вона собі вечором мені кусок сала кинула на сковородці, пожарила, додала овощей, все, судок на следующий день вже готовий. От такі я брав. Ну, вони такі. Ну, тут є гриби і багато всього-всього. Поняли? Як ото, що у тебе?
Овощна здоба.
Брокколі, шмоколі, оце все. Щоб какать зелененьким, в общем, весь набор.
Слава.
Ну, раз в тиждень можна це опять, оце мені нравится. Отаке я ще люблю, це перець із цукіні. І теж там вже якісь добавки, кубики, типа барбекю. Ну, то есть воно таке з приятним запахом. Ну, я в основному таке і беру. І тут у нас що?
Філадельфія.
Філадельфія. А, ну, ще не вистачає що? Картошки.
І чиполе. Цибуля.
Картошки, цибулі не хватає і не хватає ще пару-тройку пачок макарон. Ну, це б зараз би добавилось плюс 10 євро.
Да.
Да, тому що Т3, Т2,50 і там, ну, в общем, да.
Угу.
А, ми не взяли ще бутилку олії цієї соняшникової не було. От. Ну і що? І в итоге що у нас вийшло? У нас вийшло, навіть якби ми брали б за гроші, у нас виходить там десь кругом бігом 150 євро ми потратили.
Короче, 150 євро потратили.
От. Ну і я ж кажу, нехай до кінця місяця ми ще потратимо ще 150, бо казали, та не може бути 600 євро мінімум, це тільки на харчі.
Ну, ви самі бачите, ну, може бути. І їмо ми то, що ми хочемо, а не то, що там.
Ми ще рибку добираємо собі.
А, ми ще добираємо рибу і курятину.
Ну, так.
Ну, це воно настільки незначительно по грошах, що ми навіть, я ж кажу, молоко.
Молоко,
Да.
Вот. То есть, да, ну хай нехай ще 150 набіжить. Це, да, стиральні порошки, ну воно ж не кожен місяць все купляється.
сахар, мука.
Короче, 300 євро в місяць можна жити. Без бензинів, звісно, без нічого. Нормально питаючись. Так що
Пакет.